У Хмельницькому попрощалися з 32-річним захисником Юрієм Заремським, який загинув під час виконання бойового завдання біля Новоєгорівки у Луганському напрямку. Загиблий військовий був вогнеметником. Батько, не стримуючи сліз, згадує про сина, адже відтепер він герой, який віддав своє життя за усіх нас.
Він показав себе самим кращим татом. Півроку він був на реабілітації після поранення. І це слова внука, він сказав, у мене найкращий тато. Він не ховався ні від кого. Він з першого дня пішов. І до цього 3 роки в АТО воював.
Ми маємо пам'ятати ціну і, незважаючи на буденні справи, виділити ту хвилину свого часу, щоб востаннє віддати шану людині, яка віддала своє найцінніше – життя.
Ми всі маємо пам'ятати ту ціну, завдяки якій ми тут можемо жити у відносно мирному місті. Ми всі маємо пам'ятати тих героїв, яких, на жаль, зараз нас з нами вже немає. Ми всі маємо знаходити можливість і час задля того, аби пройти попрощатися з героями, які загинули. І ми всі маємо пам'ятати і допомагати тим осиротілим сім'ям, які втрачають найріднішу, найближчу людину.
Без батька залишився шестирічний син, а дружина без мужнього плеча люблячого чоловіка. Поховали Юрія Заремського на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.